Діти, що я знайшла?
Що там вже таке?
Неподалік від нас відкрився новий зоопарк. Там тварини з усіх континентів, атракціони, басейни, ресторан у замку. Все, ми їдемо.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Пішли.
Навіщо так поспішати? Хоч би дала сніданок доїсти.
Поїмо на місці.
Там, там.
Дякую. Так. Тобі, тобі, тобі.
Ходімо.
Яка краса! Пропоную одразу купити корм для тварин. Ідемо.
Давай.
Давай.
Так, це у нас корм для ведмедя.
Що тут для нього? Яблуко, я думав, для нього потрібна риба.
Для ведмедів у нас капусточка, яблучко, гарбузик і морква.
Так, це для верблюда. Хто годуватиме верблюда? Теж Тіма. Верблюдів годують гарбузом і морквою. Емма, у тебе залишилося для жирафа. Будеш годувати жирафа? Всі очі. Ти нікого не будеш годувати?
Тримай.
Ні?
Я зараз загублю.
Добре, давай. Жирафа годуватиму я тоді. Ха-ха-ха. Ну добре, підемо. Точно не будеш?
Ні, мені страшно.
О, тут живе єнот!
Єнотоподібний песик написано.
Ось він, ось він, ось він спить. А там хто?
Там? О, там лисиця.
Ой, лисиця. Ой, яка ти гарна. Ой, так і підбадьорилася. Тобі тут нудно, так. Тобі тут явно нудно. Дивись, як вона лежить.
Хоча б їй подругу.
Так, а ти трохи зберись. Добре? Угу.
А там написано, що подруга є. Тільки вона спить, здається.
Давай ми тебе трохи повеселимо. А, а то ми тут занудьгували.
Вперед, а потім повернемо туди.
Вперед і повертаємо праворуч, так?
Так.
Один. Не дамо, для тебе нічого не взяли.
Зебри! Зебрі, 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 зебрі.
Смугастенькі.
Вони як коні, тільки смугасті.
Так, вони зараз, напевно, у них зараз сніданок. Вони, бачиш, їдять.
Чи обід?
Хотілося б, щоб вони ближче до нас підійшли. А, так, розглянути їх хотілося б краще. Ну, гаразд, нехай вони поїдять, а ми потім підійдемо. І коли вони наїдяться, розглянемо їх краще.
Напевно, здалося.
А тут у нас хто? Хто тут у нас заховався?
Носоріг.
Ой, тут тепленько. Ох, який здоровезний. Дивись, носоріг. Він такий великий.
А тут жирафа.
Ага.
Отже, насипаємо на руку. А скільки насипати?
Не знаю, потроху.
Буде ось так. Давай.
А ні, а я, а на куди?
А давай я отак зроблю. А у мене погодуєш? Поїси? Поїж, поїж, поїж. Давай через верх, через верх давай. Оу,
А йому просто незручно.
Тобі зручно?
У нього занадто коротка шия.
Зручно.
Незручно.
Ми тепер в слині жирафа.
Давай ще. Хочеш ще?
А ну давай що?
Ой, ти молодець.
Можна я тебе за носик? Ні, за носик не можна, ти поїсти дай. Так?
Ну все, жирафів погодували. Йдемо далі.
Що з ним?
Мамо! Мамо! Мамо, там щось не так з жирафою.
Тім, там нормальні жирафи. На вигляд усі здорові.
Але я там бачив ще дивного четвертого жирафа. У нього якийсь рот на животі або якась рана.
Та нормальні там були жирафи, не вигадуй. Це ти, напевно, голодний. На голодний шлунок всяке може здатися. Пропоную йти шукати ресторан.
Там великий просто рот ось такий.
Слухай, не лякай дитину. Ходімо, вигадуєш всілякі дурниці.
Хто найбільш голодний, нам сюди в ресторан.
Ема, Ема, страусі! Ема, дивись!
Де? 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 Хто посадив ці кущі?
О, там верблюди.
Час годувати. Хто буде годувати верблюда? Втратив. Ема, будеш годувати верблюда? Ні, ти боїшся.
А він мені палець не відкусить.
Не повинен. Ну ж бо, ну ж бо.
О, смачно тобі так.
Ще? Ням-ням-ням.
Він нічого не відкусить. Він дуже, він дуже. Ой, хрумає, ха-ха.
Але зуби у нього там такі.
Давай сюди через верх, давай. Ой, давай, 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 давай. Ой, ти гарний. Ой, ти гарний.
Ой, там ще морква.
Можна мені?
А Ємма хоче. Давай, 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 давай.
Нарешті.
Є. Смачно тобі так як.
Дивись, той лось явно не в порядку.
Так, він такий страшний.